Топ п'ять авто для любителів зими. Ці авто не тільки довезуть вас до магазину за молоком, а й допоможуть уникнути снігових пасток. П'яте місце – Subaru Outback. Кросовер з повним приводом ідеальний для снігових доріг. Високий кліренс та відмінна керованість зроблять так, що ви не застрягнете в кучугурах. Четверте місце – Ford Bronco. Bronco – справжній позашляховик, готовий до будь-яких зимових випробувань. Його потужний двигун та прохідність дозволять вам впевнено почуватись на снігу, на льоду та, в принципі, на будь-якому бездоріжжі. Третє місце – Jeep Grand Cherokee. Цей хлопець – справжній мачо на засніжених маршрутах. Його високий кліренс, система повного приводу та прохідність забезпечать вам впевненість у засніжених місцях. Друге місце – Jeep Wrangler. Це класика. Wrangler має великий дорожній просвіт, а його підвіска розроблена для дуже жорстких умов, що робить його стійким та стабільним на снігових та заледенілих дорогах. І нарешті на першому місці барабанний дріб Audi к'ю п'ять. к'ю п'ять демонструє відмінну маневреність та стабільність на зимових дорогах завдяки фірмовій системі повного приводу Quattro. Самі перевіряли і однозначно впевнені, що цей компаньйон вас точно не підведе взимку. А який варіант взяли б ви собі? Чекаємо на вашу думку в коментарях.